Добрий день, шановні діти! Мене звати Микитенко Василь Павлович. Я працюю в Дарницькому районі міста Києва в 314 школі. На сьогоднішньому майстер-класі я хочу вам запропонувати виготовлення цікавої іграшки, яка виготовляється з дерева і називається козачок з бубликом. Деревина є найдавнішим матеріалом, який людина почала творчо оздоблювати. Іграшка із деревини тепла, зручна, легка. Вона розвиває в дітей логічне мислення, розвиває реакцію, ну і увагу. Виготовляючи і оздоблюючи іграшки із деревини, ми підтримуємо і зберігаємо традиції і культуру нашого українського народу. А зараз, шановні діти, зверніть увагу на зразки виробів, які досить цікаві і які можна виготовляти власноруч, якщо оволодіти прийомами і навиками роботи з лобзиком. Зразки виробів: спіймай на кільце, накинь кільце, піймай кільце. Сьогодні ми будемо виготовляти подібну іграшку до щойно розглянутих, але зберігаючи українські традиції козачок з бубликом. Для виготовлення виробу нам потрібні такі матеріали: трьохшарова фанера, вовняна мотузка, капронова ниточка. Також для виготовлення іграшки потрібні такі інструменти і обладнання: лобзик для випилювання, випилювальний столик, стрижневий прилад для випалювання, шило, шліфувальний папір і ножиці. Перед початком роботи не потрібно забувати про правила техніки безпеки при роботі лобзиком, а також при роботі приладом для випалювання. Послідовність виготовлення виробу. Першим кроком буде це підібрати заготовку та відшліфувати її. Ось перед вами заготовочка. Вона з трьохшарової фанери. Для цього потрібно взяти шліфувальний папір та добре відшліфувати торці цієї заготовки і відшліфувати обидві сторони. Другим кроком потрібно взяти шаблон, щойно приготовлений, і обвести шаблон на заготовці. Для цього потрібно зробити слідуючу операцію. Взяти заготовочку, накласти шаблон, але шаблон накладати так, щоб зекономити заготовочку і щоб ще на цій заготовці помістилося колечко. Ось таким чином. Беремо олівчик і спочатку уводимо першу деталь іграшки козачка.
Слідуючим кроком буде випилювання. Для цього ми приготували випилювальний столик, перевірили, чи правильно налаштований лобзик. Нагадаю вам, діти, що пилочка повинна бути надійно закріплена в затискачах і напрямок зубчиків повинен йти в сторону ручки. Перевірили. Таким чином беремо заготовочку, щойно розміщену, накладаємо на випилювальний столик, сидимо рівненько, беремо в праву руку лобзик, дивимося, щоб пальці не були надто близько до пилочки лобзика і починаємо випилювання. Деталь козачка випилена. Після цього слідуючим кроком потрібно взяти шліфувальний папір та добре зашліфувати торці козачка, а також поверхні. Слідуючим кроком буде виготовлення колечка. Для цього ми беремо заготовочку, накладаємо шаблон колечка і обводимо контури колечка по шаблону. Друга заготовка розміщена. Слідуючим кроком таке правило. Спочатку потрібно випилювати внутрішній контур колечка, а після цього зовнішній контур. Для цього потрібно взяти лобзик і звільнити один край пилочки. Потім можна просверлити отвір або взяти шило і шилом пробити отвір. Після цього пилочку вставляємо в отвір і знову закріплюємо у затискачі. Закріпивши, починаємо випилювати внутрішній контур колечка.
Після того, як ми випалили внутрішній та зовнішній контур колечка, знову беремо шліфувальний папір і добре зашліфовуємо всередині і зовні торці цього колечка. Друга деталь виготовлена. Слідуючим кроком через копіювальний папір перенесемо контури козачка на деталь. Таким чином беремо копіювальний папір, блискучою чорною стороною накладаємо на деталь козачка, беремо шаблон, накладаємо зверху на копіювальний папір, добре пальчиками перевіряємо, щоб зійшлися контури випаленої фанери деталі козачка і шаблона. Коли ми добре перевірили, після цього беремо олівець і наводимо контури козачка. Таку операцію ми робимо з обох сторін деталі. Тепер ви бачите деталь козачок і видно, що з двох сторін ми нанесли контура очей, бров, елементи української вишиванки, а також, ви, мабуть, знаєте з історії, що козаки, наші запорожці, в ушах носили сережки, тому ось в одному усі ви бачите сережку. Слідуючим кроком буде оздоблення. Для цього ми використаємо прилад для випалювання. Беремо заготовочку, беремо прилад для випалювання, теж не забуваємо про правила техніки безпеки. І за допомогою ліній, за допомогою штрихів, за допомогою крапок обводимо контури козачка. Діти, зверніть увагу, за допомогою приладу для випалювання ми з двох сторін обвели контури, і ось що ми отримали. Слідуючим кроком буде оздоблення колечка. Для цього я підготував також прилад для випалювання, але я використав для цього штамп. Це буде швидше, це буде зручніше, ну і привабливо. Користуючись штампом, потрібно спочатку взяти таку заготовочку, на ній перевірити, чи нагрівся сам штамп, або потренуватися, хто ще ніколи не використовував цей штамп. Перевіривши на заготовці, я потім приступаю до оздоблення деталі колечка.
Натискаю і роблю такі кругові оберти. Потрібно звернути увагу, що відстань між штампиками була однакова. І так ми робимо цю операцію з одної сторони, а потім з іншої сторони. Дві деталі, козачок і колечко, оздоблені за допомогою приладу для випалювання. Слідуючим кроком в деталі козачок потрібно зробити два отвори. Для цього можна використати або дрель, або шило. Якщо фанера трьохшарова, то її можна легко проколоти шилом. Таким чином, один отвір я проколюю для оселедця козака, і другий отвір я проколюю для шовкової нитки, яка зв'яже самого козачка із колечком. Ось два отвори готові. Слідуюче. Беремо вовняну мотузку, вставляємо в отвір. І зв'язуємо. Після цього можна взяти ножниці і зайву частинку обрізати. Ось таким чином ми отримали оселедець козачка. Після цього слідуючим кроком буде: беремо ниточку і просуваємо в отвір, який ми зробили на носі козачка. Довжина ниточки повинна бути приблизно 50 см. Можна відміряти лінієчкою і прив'язуємо другий кінчик до самого колечка.
Беремо ножнички і зайві кінчики ниточки обрізаємо. Таким чином ми отримали цікаву іграшку козачок з бубликом. Шановні діти, як ви самі переконалися, вартість затрачених матеріалів невисока. Витративши не більше 10 гривень, ви можете власноруч своїми руками виготовити цікавий виріб, який буде застосовуватись вами в грі або який можна подарувати своєму товаришу. Більше про цю технологію ви можете дізнатися з інших підручників. Ось я декілька приніс і хочу вам показати. Один з них «Умілі руки» і «Мастері і тварі». В цьому майстер-класі ми з вами навчилися виготовляти виріб іграшку козачок з бубликом, використовуючи різні технології. За цими ж технологіями можна виготовляти вироби, які ми розглядали на початку нашого майстер-класу. За бажанням більш складніші вироби, такі як міні-меблі, зображення людей і тварин, іграшки, що видають звуки, іграшкова зброя, іграшки знаряддя праці, іграшки з пристроями механічного характеру можна виготовляти на базі шкільних майстерень. Те, чому ми навчилися сьогодні, буде вам у пригоді в подальшому навчанні, а також в житті. Дякую за увагу. На все добре.